Доброго здоровечка. Підготуйте, будь ласка, документи, що свідчить вашу особу. Ага, дякую. А можна і вас теж? Підійдіть, будь ласка.
Не збираюсь підходити. Що ви хочете?
Документи, що свідчать вашу особу.
Підстави.
Згідно,
Підстави, згідно чого?
згідно постанови 1456, яка від 29 грудня 2021 року.
Вона вас не стосується, поки ви не доведете це на підставі закону. Виключно законами визначаються права і свободи громадян. Ви хто?
Працівник поліції.
Показуємо, який працівник поліції. Жетон ваш, номер жетона.
Ну,
Дивимось. До ознайомлення, ознаки поліцейського. Будь ласка, стаття 5 закону про національну поліцію, позначка 1.
ще таке питання. Ви знаєте, що на блокпосту зйомка заборонена?
Я знаю, на якому блокпосту зйомка заборонена чи ні. Виключ, ще раз повторюю, це не посвідчення поліцейського. Ви можете це посвідчення, я вам таке саме можу нарисувати.
Вийдіть, будь ласка, з
Ні, ні в коєму разі. Хто ви, кстати? А ну покажіть фамілія ваша, а то я не подивився, проти кого порушувати кримінальну справу.
Ну, почекайте.
Давайте, давайте, давайте показуємо. Показуємо. Так, підписано ким, а хто ви? Ви хто?
Працівник поліції.
Хвилиночку, який? Фамілія, ім'я по батькові, ПІП ваше.
Зараз приїде наряд.
Що? Наряд? Так тобто у вас немає повноважень, так?
Чого це не?
Немає. Ні, ви визнали зараз, що у вас немає повноважень.
Просто відео
Що ви незаконне збройне формування. Вже вчора ви викликали, зрозуміли? Ні. Закінчилось це тим, що мене відпустили, а я подав заяву про злочин в порядку статті 364, 365 Кримінального кодексу України. Ви зрозуміли? Ні. Не затримуйте мій час, до побачення. Все, до побачення. Я зачекаю. Тільки ви будете відповідати за це.
Это что, я опять останусь без обеда, чи
А от запитайте в нього. У нього запитайте. Ви ж знаєте прекрасно, що це незаконно. Підстави знаєте, які повинні бути? Рішення суду і фоторобот. В нього фоторобота немає. Розуміли? Рішення суду і фоторобот. Фоторобота немає.
Цей дзвінок записується.
Ви зателефонували до поліції.
Доброго дня. Вас турбує Сергій Михайлович Шалівський. Я звертаюся у правосуб'єктності людини відповідно до Декларації прав людини статті 6 Пакту про громадянські і політичні права. Вчора мене затримали більше ніж на 40 хвилин на незаконному блокпості. Зараз знову затримує, немає посвідчення, немає посвідчення. І також доброго дня, немає посвідчення, немає підстав для перевірки документів. Це мається на увазі рішення суду, підозрюваний або обвинувачений, і повинна бути фоторобот людини. Ваше посвідчення не відповідає. 11:37. До побачення.
Де ви таке прочитали?
Так от, я це знаю добре. Я зараз знаходжуся на так званому незаконному блокпості з боку Запоріжжя перед Марганцем.
Перед Марганцем?
Так. Так, і я зараз вдруге, вчора, да, зараз їду в бік Нікополя. Перед Марганцем, так, біля Запоріжжя. Так от, в даний час вчиняються незаконні дії вашим представником вашої юридичної особи приватного права. Вони тикають тут підробні посвідчення, встановили незаконний блокпост. Чому? Тому що він повинен бути на межі розмежування збройного конфлікту. Він повинен бути на першій лінії оборони. Тобто, коли росіяни йдуть, вони повинні перевіряти документи. Якщо я піду на річку в Нікополі порибачити, так? От коли я буду назад йти, я покажу їм, повинен буду показати лише в цьому випадку паспорт фізичної особи, не свій паспорт, а фізичної особи. Вони навіть не знають, як перевіряти документи, бо вони не знають навіть назву цього. Розумієте?
Мужчина, пред'явіть, будь ласка.
Ніяких документів я не пред'явлю, ви незаконне збройне формування, я зараз подаю заяву про злочин. Так, послухайте, я подаю заяву про кримінальне правопорушення в порядку статті 364, 365 Кримінального кодексу України. Розуміли? Заявляю про це.
Дата народження ваша, будь ласка.
25 березня 1970 року.
Проживаєте де?
<clears throat> Вулиця Степана Бандери.
А це місто
Місто Нікополь. Місто Нікополь.
Степана Бандери, номер будинку?
Так. 5. І вони розповідають про те, що я незаконно зйомку веду. Я законно зйомку веду. Це мене дозволяє міжнародне право і стаття 34 Конституції України,
Так, я
яка має вищу юридичну силу.
П'ятий будинок, квартира яка у вас?
Це п'ятий будинок і є. Приватне право, частний приватний сектор.
Так, добре, я все зафіксувала. Чи ви ще щось?
Я ще знаходжусь, ви реагування. Я вимагаю припинити незаконні дії. Ви зрозуміли? Вашої контори приватної. Зрозуміли? Негайно. Крім того, що я хотів би сказати, що поліція міжнародним правом не передбачена на окупованій території в даному випадку. Чому? Тому що відповідно до статті 43, 55 4 Гаазької конвенції, додатку до неї, це мається на увазі додаток до неї, зрозуміло, статті 43, 55 додатку до 4 Гаазької конвенції про звичаї війни 1907 року, окупант зобов'язаний діяти, якби діяв законний уряд. На території Української Народної Республіки, Республіки Української Нації, не існувала поліція, існувала лише міліція. Саме тому ви бачили при УРСР, так, і СРСР, саме міліцію ви бачили. Чому? Тому що це була окупована територія, і вони діяли як окупанти відповідно до законодавства Української Народної Республіки. Немає підстав вам давати будь-які документи. Я блокпост не перетинаю. Це незаконний блокпост, незаконний блокпост. Документи на блокпост. Вчора мені їх також не надали. Документи на блокпост. Будь ласочка, сюди документи. Досить брехати, не збираюсь виходити. І звільніть, будь ласка, автобус, ми повинні їхати. Я заплатив за проїзд. Ви зараз перешкоджаєте перевізнику мене доставити. Ви хто? Послухайте мене уважно. Ви не маєте права підозрювати, бо стаття 63, 62 вам не дозволяє цього робити. Зрозуміли Конституцію України? До побачення. Зрозуміли? Покажіть фоторобот, фоторобот і рішення суду. Фоторобот і рішення суду. Зрозуміли? 281 стаття Кримінального КПК України.
Отпусти, це земляк і все.
Да не потрібно, все, я розберусь сам. А ви не мій земляк. І не потрібно.
Я вас теж не хочу знати.
Зараз приїде наряд.
Ви незаконне збройне формування. Подивимось. Підстави для затримання. Рішення суду.
Я вас не затримую, я перевірити хочу.
Ще раз повторю. Ні, ви не маєте права перевіряти. Немає підстав для перевірки.
А що в рішенні суду повинно написано бути, що я дозволяю перевірити ваші.
Підстави повинна бути. Суду повинно бути написано в рішенні, а чому?
Не треба мене знімати.
Я це хвилиночку, ви втручаєтесь, ваше право обмежено, стаття 23 Конституції України. Зрозуміли, ні? Ви втручаєтесь зараз у спір між юридичною особою приватного права і мною людиною. Зрозуміли, ні? Так доходить? Все, до побачення. Не ліземо.
Ви підмовляєте зараз весь.
Якщо бажання є рабому, рабом будьте.
В следующий раз вас не возьму.
О, бачите, ви в следующий раз мене не візьмете. Добре. А скажіть, який ви перевізник?
Мені оці качелі, блядь, надоїли.
А скажіть, яка причина?
Понимаешь, я остаюся без обіда.
А от іменно, а навіщо ви зупиняєтесь на незаконному блокпості?
А навіщо вам ви з дітьми? Пенсіонер.
Навіщо ви зупиняєтесь на незаконному блокпості?
Як це навіщо? Тут знак стоп.
Ні, хвилиночку, це незаконний блокпост.
І контроль.
Ви повинні вимагати документи на блокпост. Документи повинні бути у вас на блокпост. Дайте я що ж. Ви в слідущий раз мене кажете, не візьмете. Перевізник, щоб було зрозуміло, хто перевізник. Бо ж я так розумію, що... Бо це ж...
Та, будь ласка, будемо дивитися документи на блок.
Підходьте, підходьте.
Мені там незручно стояти.
Підходьте, а мені зручно, а я не зобов'язаний.
Я зі зброєю.
А я не зобов'язаний виходити. Не хочу підходити, я хочу спокійно стояти. Так от, давайте документи, давайте сюди документи.
Ось документи на блокпост. Я не буду туди йти.
Ну, я вам ще раз повторю, документи на блокпост. Так от, ще раз повторю.
Ось вони.
Сюди давайте їх.
Документи на блокпост.
Сюди давайте їх. Так от, я зараз спілкуюсь, зараз тут спілкуюсь, мене затримали весь автобус, тероризують всіх пасажирів, в тому числі водія тероризують чим?
Вийдете, пройдіть сюди, от я вам тут покажу.
Тим, що вони просто-напросто незаконне збройне формування зараз <clears throat> перед містом Марганцем влаштували незаконний блокпост, ще раз повторю, незаконний блокпост, бо він повинен...
Ви водій маршрутного таксі, так?
Ні, я не водій маршрутного таксі, я пасажир маршрутного таксі, який слідує з Запоріжжя до міста Нікополя. І зараз незаконне збройне формування затримує даний автобус. Вони встановили тут знаки незаконні, блокпост, але документів на цей блокпост немає. Розуміли? І зараз вони намагаються мене вимати
Яке прямує куди?
з Запоріжжя у Нікополь. Блокпост цей влаштували незаконний перед містом Марганцем.
Так.
У місто Нікополь.
Да. Прямує в місто Нікополь і влаштували воно перед містом Марганцем. Блокпост. При цьому посвідчень вони не мають, посвідчень не мають поліцейського. І не можуть пояснити, яким законом вони утворені.
Ви вже про це повідомляли, так?
Так.
Ви прохаєте
Так, я вже прийняти міри. Прийняти міри, присікайте цей злочин, шановні, присікайте. Ви повинні сюди направити і присікти ці дії незаконні своїх працівників. Вони представляються національною поліцією, при цьому не мають документів, не мають посвідчень. І зараз вони мені розповідають, що перед цим вони заходили в салон, ви розумієте? Вони перед цим заходили в салон і показували свої посвідчення. А зараз вони вже не можуть увійти зі зброєю в салон. Розумієте? А перед цим вони входили в салон. А зараз вони не можуть вже підійти і показати.
Шановний, я бачу, що ви звертались. Ви прохаєте прискорити наряд поліції.
Так. І я вимагаю ще раз прийняти міри, щоб тут блокпоста не було, тому що він повинен бути на межі розмежування, тобто на нулі, перша лінія оборони від агресії росіян. Зрозуміли, де він повинен бути? Ось там, а не ховатися тут. Ховатися і вилавлювати цивільне населення, щоб воювало замість вас, замість поліції. Зрозуміли, яке зобов'язані воювати зараз.
Так. Я почула. Ваше прізвище, ім'я по батьку. Я
Сергій Михайлович Шалівський.
Дата народження ваша.
25 березня 1970 року.
Якого року?
1970 року. 70. 1970, так. Так.
25.03.70.
Так.
Все, очікую.
Так. От бачите, як відбувається. Раби ненавидять того, які показують їм реальну правду. Рабам це не подобається. Вони таку людину ненавидять. Зрозуміли? Не дам, пусть докажуть основання. Да. Доброго.
Хто Шура чи прізвище?
Я слухаю.
Так, добре.
Слухаю вас.
Доброго дня, я інспектор патрульної поліції Писаренко Анатолій.
Ну. Тобто ви вже можете заходити, да?
Куди?
Посвідчення ваше.
Куди заходити?
Ну, ви ж... І дайте в них документи, несіть на блокпост спочатку.
Кого?
Ну, документи, посвідчення.
Ви не посадова особа, яка має право на...
<clears throat> Я маю право ознайомитись 18.3 до повного ознайомлення.
З моїм, да, З моїм посвідченням.
Так. Просиняк Анатолій Анатолійович.
Неправильно.
Виймаємо.
Неправильно.
Просяник. Просяник, да.
Анатолій Так,
Анатолій Анатолійович.
Витягуємо з обратної сторони, дивимося, що це. Воно повинно бути написано «службове посвідчення поліцейського». Це ознаки поліцейського. Ви чуєте мене чи ні?
Да, чую.
Стаття 5, позначка 1.
Ви зараз Намагаєтесь
Закону про національну поліцію. Я зараз, знаєте, що намагаюсь?
Що?
Щоб поїхати далі, щоб ви не затримували. Все.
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 В чому питання? Показати документи, які
Ще раз повторюю, немає підстав. Немає підстав. Називайте підстави.
Підстави є.
Підстави які?
Транспортний засіб, маршрутний транспортний засіб.
Що?
Маршрутний транспортний засіб перетинає блокпост.
Хвилиночку, це не блокпост, це незаконний блокпост. Більш того, я вимагаю затримати цих осіб.
На вашу
Я вимагаю, якщо ви поліцейські, затримайте оцих осіб.
Дивіться, я відхиляю вимагання.
Ще раз повторю.
Я
Ще раз повторю. А я вас також відхиляю. До побачення, ви не є поліцейським. Ні, не громадянин я України. Я не громадянин України. В корпорації не може бути громадян.
Зупинилися.
Я людина.
Як ви тут
Я людина, <laughs> бо я тут живу вже багато років.
Документи?
Зрозуміли? Я не зобов'язаний. В мене немає, є документи лише у фізичної особи. Зрозуміли?
Є,
Ще раз повторюю, ви не маєте права, вас не повинно це цікавити. Рішення суду у вас є? Є у вас фоторобот? У вас є фоторобот? Хвилиночку, я на кого я похож? Хвилиночку, я на кого похож, по-вашому?
На чоловіка.
Покажіть фоторобот.
На чоловіка ви похожі.
Якого підозрюєте или що? Ні, вже не підозрюєте.
Який
Зовнішній що? Покажіть.
На особу.
Покажіть фоторобот. Фоторобот покажіть.
18 до
Ні, а це і що з цього? Та ви не маєте права перевіряти облікові документи.
Не кричіть,
Вже є рішення суду з цього і Верховної Ради одночасно, висновки комітету. І що, що я 1860? Що? І що я схожий? Ну і що, що я схожий? Це не підстава, це не підстава, ні, не буду. І ви не є поліція. Да, я відмовляюсь, так. Вам я не зобов'язаний нічого предоставляти.
Я вас прошу. Я вас прошу.
Ще раз повторюю, а я вам відмовляюсь. Ні, я не вийду. Ні, я не вийду.
Командир, підожди.
Я не вийду.
Скаже, потім ти вискажеш.
Все, я не вийду. Це незаконні вимоги. Я їду, маю право їхати. Зрозуміли, на вас подана буде заява про злочин. Так, зараз ви назовете свою фамілію, ім'я по батькові ще раз. Та ні, ну хвилиночку, на 102. Я ще раз. Бо тут приїхала знову особа, не має посвідчення і потрібно, яка вимагає на зрозуміло що. Зараз з'ясуємо. Бо ви, от зараз я на 102 дзвоню вашу непосередньо керівника.
Якщо ви хочете якісь документи отримати на блокпост, Звернення.
У вас немає. У вас їх немає. Ні, ніякого письмового ми не повинно, моє право не обмежено. Алло, а зараз доброго дня. Зараз приїхали тут, розповідає, що поліція він, поліція. А ви хто взагалі? Інспектор, хто ви? Хто ви? Та що ви казали? Ви нічого не надали, документів ніяких. Да.
Міста або селище, яке У вас?
Біля Марганця незаконний блокпост з боку Запоріжжя. Якщо їхати з боку Запоріжжя, стоїть незаконний блокпост. Звертаюсь вже в третій раз. Зараз під'їхала особа, яка не надала службового посвідчення поліцейського. Зрозуміли? Не надала. Відповідно, немає ознак поліцейського. Немає ознак поліцейського. І зараз вчиняє незаконні вимоги. Зараз мене затримує. Зараз затримати я не можу. Порушена стаття 33 Конституції України. Перевищені повноваження, стаття 364, 365, це корупція, бо діє в інтересах іншої особи, незрозумілої, яка також не має посвідчення. Зрозуміли? Також не має посвідчення.
Прізвище, ім'я по батькові ваше.
Посвідчення 1137 постанова повинна бути і законом, яким утворене, надати інформацію. Прізвище, ім'я по батькові Сергій Михайлович Шалівський. Звертаюсь як людина у правосуб'єктності людини відповідно до Декларації прав людини статті 6 і Пакту про політичні і громадянські права статті 16.
Дата народження?
Дата народження 25.03.1970 року.
Адреса проживання?
Вулиця Степана Бандери, будинок 5. Вони не мають ні рішення суду, нічого. Місто Нікополь, місто Нікополь я проживаю. Не мають ніяких взагалі документів при собі, не мають. Вчиняють злочин в даний час. Я вимагаю припинити, розумієте, припинити злочин на даній території і знести цей незаконний блокпост, який повинен знаходитися відповідно ж до тієї постанови і закону на нулі зараз. Перша лінія оборони. І перевіряти вони повинні, знаєте кого? Росіян, які вчинили збройну агресію. Ось кого вони повинні перевіряти в даний час.
Передала, буду розбиратися.
Розуміли? Вже третій раз я вимагаю швидше сюди викликати, саме щоб їх затримали, розумієте? Затримали їх. Розумієте? Я вимагаю затримання злочинців.
Скажіть, будь ласка, як ваше ім'я?
Ще раз повторюю, я вам не зобов'язан, ви ніхто, щоб я вам щось надавав. Ви почули мене?
Ще раз прізвище.
Ще раз повторюю.
Ім'я по батькові.
Ще раз повторюю, ви ніхто, щоб я вам задавав, щоб я вам казав.
Задавати.
Ще раз повторюю, ви ніхто. Я не хвилююсь, я не хвилююсь. Ви мене просто дратуєте. Зрозуміли, наносите ж зараз мені фізичну шкоду здоров'ю.
Яку фізичну? Може, моральну?
Так, ні, ні, ні.
Фізичну?
І моральну, і фізичну.
Вас
Бо ви читаєте закон, уважно читаєте, там все роз'яснено. Ви погано бачите, у вас знання погані. Бо закон є про охорону здоров'я, і там дано поняття, що таке здоров'я, зрозуміли?
Да.
Це не лише фізичне ушкодження, зрозуміли?
Ви зараз своїми діями затримуєте
Ще раз повторюю, ви своїми діями затримуєте транспортний засіб і всіх цих людей, вам це доведе суд. Зрозуміли?
Зрозумів, да.
То вам це пояснить суд, що саме ви вчиняєте незаконні дії.
Я вас зрозумів, так.
Так, все.
Ну, ні,
Ні, не потрібно просити за мене. Він, крім того, використання. Це службовий телефон?
Яка різниця?
Будь ласка, Велика різниця, це корупція. Використання особистого телефону — це є корупція, шановний. Якщо ви цього не знаєте, то тим більше ви не поліцейський. Зрозуміли? Та не потрібно мене заспокоїти, просто вийдіть звідсіля, я вимагаю. Вийдіть, щоб я мог їхати спокійно.
Директор маршруту?
Зрозуміли? Я пасажир, я споживач. Зрозуміли? Маю право вимагати.
Ви маєте право їздити з документами.
Ви чуєте мене? Ви не розповідайте, що мені в нас немає паспортного режиму, стаття 33. Ви перевіряти не можете цього. Розуміли? <clears throat> Конституцію України. А воєнний стан, щоб ви розуміли, закінчився в березні 2022 року. Він тільки може бути на один місяць.
Да, Сергій Михайлович. Сергій Михайлович.
Ну, це ми також з'ясуємо, що нічого я вам ніяких пояснень не збираюсь давати.
Дишіть, будь ласка, нормально.
Я нормально дишу. Ну, зрозуміло, ні. То собі викличте. Бо воно вам необхідно. Бо ви себе уявили поліцейським, як каковим не є.
Так, що ми чекаємо, да? Да. Що у вас є ще нам розповісти? Нічого?
Ні, я не бажаю вам нічого розповідати. Маю право взагалі мовчати. Так, це мені дозволяє стаття 62.
Ви документи, які посвідчують особу, не будете надавати, так? Я правильно розумію?
Я вам ще раз повторюю, в мене ніяких документів, у людини немає документів. Якщо ви, ну, я не знаю, може, ви неадекватні чи недієздатні?
Це ви, мабуть.
Від народження проблеми. Так ви навчіться хоча б документи називати правильно.
Ви вже, ну,
Зрозуміли? Навчіться, тоді вже у вас все буде добре. Я кажу, що не затримуємо автобус.
Обмежуємо його.
Ви обмежуєте? Ви обмежуєте, да? Та ви що? Де ви таке знайшли?
Закон України.
В якому? Назовіть закон, будь ласка. Закон. Який? А він вас не стосується взагалі, у вас немає посвідчень Національної поліції. 1137 посвідчення. Там чітко, а в законі 5.1, по статті 5 позначки 1 чітко зазначені ознаки поліцейського. Ознаки поліцейського я вам можу даже навіть навмисно.
Що ви перебуваєте на території України.
Я на території України перебуваю на законних підставах. На законних підставах людина перед людиною. Перед людиною.
Ми будемо чекати, добре, зараз, зараз.
Ще раз повторюю, перед людиною держава зобов'язалася. Перед людиною.
А людина що зобов'язана?
Зрозуміли, а не перед громадянином.
Що зобов'язана людина?
А ви статтю 3 Конституції України читаєте.
Що зобов'язана людина?
Не порушувати єдине, не порушувати права і свободи іншої людини відповідно до статті 23 Конституції України. Право людини не обмежено, якщо вона не порушує права іншої людини. Якщо ви цього не знаєте, ви зобов'язані діяти відповідно, якщо це поліція, зобов'язана діяти відповідно до закону і основного закону, який має вищу юридичну силу, стаття 8 Конституції України.
У вас є якийсь документ, що посвідчує, що ви людина?
Ще раз вам повторюю,
Ви перебуваєте в статусі людини.
людині не потрібно цього. Ви не будете мені розповідати, ви ніхто. Що мені робити, зрозуміли?
Я понял.
Ви ніхто.
Так, потрібен психіатр, мабуть.
Вам 100%. А за образу будете відповідати.
Ну, так що я такого образного сказав?
Так. Ну, ви ж сказали, що психіатр мені потрібен. Ну, та ви що?
Я ж не казав вам.
Ні, не казали. А чому ви тут стоїте взагалі?
Тому що я виконую свої службові обов'язки,
Які службові обов'язки? Які?
які передбачені законодавством.
У вас немає... Які саме службові обов'язки ви виконуєте?
Закон України про національну поліцію.
Да ви що, він вас не стосується. У вас немає посвідчення. Він вас не стосується.
Насмотрелись там.
Ні, я не надивився. Таких, як я, дивляться, зрозуміли? Розповідайте. Тобто зараз що ви використовуєте, кажете, яку ви базу використовуєте зараз?
Поліцейську базу інформаційну.
Поліцейську, якої поліції?
Національної поліції України.
Називайте. Національної поліції України, да?
Да, поліція України. Так, я використовую, да. Службовій діяльності.
Скажіть, будь ласка, Національна поліція України, яким законом вона утворена, будь ласка?
Державний орган. Державний орган виконавчої влади, да.
Назовіть, ні, назовіть мені, яким законом вона утворена.
Не вчиняти тут, будь ласка, ну.
Ну, не можете назвати, да? А що ж, а назвіть тоді.
Можу, можу, можу. Буду називати в іншому місці.
Назвіть. Та ви що?
Да. Ну ви ж не перевіряючи.
Я перевіряючи, я людина, я маю право знати це, я маю право на інформацію, зрозуміли?
Ви уповноважена особа. Знаєте, так, так. Для збору інформації, да. Алло. Добрый. Да, у нас опять, понимаю, товарищ вчорашній громадянин, котрий, ну, ситуація на блокпосту, що людина в статусі, да, людини не бажає.
У правосуб'єктності людини, я вам підказую.
Не треба.
Да? Не треба?
Треба.
Ну, дякую. Даремно.
Ну, в базе нормально все.
Це ж.
Да, проверили. Угу. Ну, все, да. Не, ну в базе все нормально. Угу. Все, ладно, дякую.
Все, до побачення. Ми перевірили, обмежували, обмежували для перевірки.
Да, так, тобто ви затримували безпідставно, да? Тобто за хвилини, та ви що? Тобто ви затримали безпідставно. До побачення.
Все, гарного дня, да.
Ви не забувайте, позов буде.